Домовились?
Ну що, Якове, подивимося, що то нам наробилося за ту ніч.
Та певно, все таке саме, як ти цілий тиждень, я не знаю.
А, скільки часу, а з кожного дня то саме. Десь саме сміття.
Ну, давай.
Саме сміття. Так мені здається, що то треба в нашому життю вже щось, не знаю, щось нового нам.
Та мені теж все це надоїло. Ну, ловимо від, від вчорашнього вечора і самі пляшки порибати.
Та не кажи, в тім морі тепер тільки самі пляшки, сміття, я навіть не знаю, що то нам робити. Пам'ятаєш, як то в дитинстві було? Нема тепер. Як ми з батьком їхали на рибалку, купа риби отакої.
Ну, я пам'ятаю тоді таку рибину саму, пам'ятаєш?
Пам'ятаю, тоді трошки менше в мене така була.
Але, але риба йшла, так?
То було щось, то було щось.
Я думаю, що треба зав'язувати з цим.
Раз зав'язано.
Потрібно якісь зміни, щось нового.
Так. Все, хочеться змін. Не знаю. Треба щось міняти в житті.
Доброго здоров'я добрим людям.
Доброго і тобі не хворіти. А ти хто такий?
Хлопці, я шукаю команду, щоб переплисти на той берег. Ну, вірніше, не я шукаю, а один капітан. Він дуже серйозна людина, і йому потрібна сильна команда для того, щоб переплисти на той берег.
Ну, а для чого тобі плисти на, аж на той берег?
Та яка тобі разниця? Ми ж хотіли так собі, давай щось міняти, давай пливемо куди-небудь або щось інакше.
Та най буде вже.
Ех, хлопці, ми пливемо туди не просто так. Капітан сказав, що там нас чекає великий скарб, який дуже цінний.
Так.
Ти йому віриш? Що він може нас привести до якогось скарбу?
Та слухай, ну, ну а що нам втрачати?
Не, не знаю, але говорить він дуже переконливо. Зачекайте, здається, іде капітан. Він зі своїм братом.
Пусте відро. Здорово, хлопці, рибаки! Іван! Яків! Пусте відро, боже мій! Всі голодні, жінка, діти голодні.
Та в нас таке саме.
Що це? Пусте відро.
Хлопці, знайомтеся, це капітан.
То це ти той капітан? М. Слухай, капітане, а які в нас гарантії, що ми припливемо іменно на цей берег?
Гарантії. Ну, я як капітан можу вам дати лише ті гарантії, що ми і справді дістанемося на той берег. Ну, звісно, якщо вам ще не набридло порпатись в смітті.
Я гарантую вам не тільки дістатись на той берег, а гарантую вам великий улов, улов риби. А то дотепер тільки пусті пляшки збирають. М-м. І не тільки той берег, і не тільки рибу. Я гарантую вам великий скарб на тому березі.
Чуєш, скарб на тому березі.
Ну, звісно, якщо ж ви хочете. Ось такі мої гарантії. Я пропоную вам мандрівку у країну щастя. Справжню мандрівку через море. Мандрівка, яка сниться в сні кожному справжньому мореплавцю. Ось це мої гарантії. Гарантії переплисти на той берег.
Ну, добре, добре.
Ні, ну він знає, як, як підводити простих рибаків.
Але як ти думаєш, чим нам доплисти до того?
О, доплисти. Власне, нам потрібно збудувати великий човен, великий корабель для того, щоб здійснити мандрівку у країну щастя.
А може по одному?
Чекайте, чекайте, по одному. Хлопці, по одному нам не доплисти. Я розумію, що кожен з вас мореплавець, кожен з вас рибак, кожен з вас має свого човна. Але щоб здійснити серйозну мандрівку, мандрівку у країну щастя, нам потрібен один великий корабель. І збудувати його ми мусимо спільно, спільними зусиллями. Ну, якщо ж ви, звісно, бажаєте.
О, починається вже корабель, а за які гроші? Хлопці, що, приплили?
Ні, ні, ну не приплили. Для цього нам треба організуватися.
Що нам з того буде?
Вам буде, вам буде мандрівка. Мандрівка у країну щастя, а там на вас чекає великий скарб.
То що, хлопці, спробуємо?
Гайда за дошками.
Йой, я своє так сказав, що в дорозі. Їдем?
Я за.
Є!
Ну, тоді вдалої нам мандрівки і будуємо корабель.
А рибак що кричати. Все, за дошками!
Але дерево має бути сосновим, хлопці.
Слухаємо, капітан.
А ти, Петре, ти, Петре, зачекай. Ти, Петре, зачекай. Бачиш, здається, мені процес пішов. Важливо в цьому процесі організувати команду, яка здійснить цю мандрівку у країну щастя.
Та ти подивися на них, що то за команда, як мені з них зліпити щось докупи. Один хоче пити, один їсти, один спати.
Петре, процесом керувати будеш ти. Я нікуди не зібрався, ти не думай. Просто, просто процесом мусиш керувати ти. Я поставлю тебе відповідальним за будівництво корабля, який здійснить мандрівку у країну щастя.
Але капітаном залишаєшся ти.
Капітаном, звісно, Буду я, але ти мусиш мені в цьому допомогти. Ну то як, хлопці, є дошки, хлопці?
Добре.
Щось я не бачу. Гайда, гайда, подушки, але дерево має бути сосновим.
Не кедрове, принесли вони мені трухляве дерево, я почав будувати щось. Все.
Не вдалося корабель. Звісно, що на такому, з такого дерева корабля, на, на такому кораблі далеко не запливеш, правда, правда.
Ніц не буде.
Щось не видно їх. Головне у нашій справі спільна мета. Спільна мета в нас є. Мета переплисти у країну щастя. Ну, може йдемо їм пом... Іди подивись, помолимося. Бачите, ці рибалки ще не знають, що хочу я їм запропонувати. А хочу я їм запропонувати здійснити мандрівку у країну щастя. Чи ви знаєте, що то є країна щастя? Тихо, тихо, бо вже, здається, йде. Ей, хлопці, ну що?
Так, я зараз закінчу, ми ще скоро на таку роботу на днів.
А Петро де? Петро де? Ні, хлопці, якщо ми організуємося, то все буде.
Багато
Значить, а де Андрій? Де Андрій?
Тут Петре, та ж Андрій там такий балюк взяв, такий балюк, а ти йому не допомагай.
Петре, гайда йому, гайда йому допомогти.
Ну, я допомагаю, Андрюха. Давай. Так, сосна.
Ого!
Пахне.
Значить так. Потрібно організуватися будівництві корабля.
Що Палю, та ти я, та то ми ще
Яків і Андрій, ви будуйте правий берег. А ти, Іване і Петре, Петре, бери інструмент, Петре, а ви лівий борт будуйте. А ну гайда, хто швидше? Будуємо корабель, хто швидше?
Мені здається, тут головне не швидкість, а якість.
І якість, і швидкість. А ну просимо. Значить, Андрію, ти де дівся? Андрій з Яковом будує лівий корабель. Лівий борт будують. Так, так. Ого.
Зараз. Інструменти треба.
Нахил роби. Нахил роби. Добре. А ну, хто швидше?
Дивіться, для чого?
Добре. Добре, хлопці, ну зачекайте, зачекайте. Добре, бачу. Добре. Але крім, крім корабля, нам потрібно ще... Зачекай, зачекай, Андрій. Крім корабля, щось ти криво цвяхи б'єш.
дванадцять, дванадцять має бути.
Щось ти криво.
дванадцять.
шістнадцять, шістнадцять.
Добре, добре.
Є, є, якраз
Крім корабля, хлопці, Нам ще потрібно зібрати в дорогу спорядження. І, ну, звичайно, Іване, що нам ще треба?
А, поїсти би щось нам.
О, добре.
Та ви тільки за їду думаєте.
О, поїсти, з вашого дозволу. Значить, залишимо, залишимо, бачу, вас, що, вам щось робота мені з дощами йде, то може ми почнемо зі спорядження. Давайте тоді, гайда по спорядження. Ну, десь я там бачив спорядження. Так, так. Тут треба брати, хлопці, міцні сіті, міцні шнурки, міцні сіті, міцні шнурки. А ще щось попоїсти, а ще щось. Крис піде, Крис піде. А ти, Андрію, що береш?
О, я тут таке знайшов.
Що, що, ну кажи, кажи, що ти знайшов?
Рятувальний жилет.
О, він нам знадобиться, бо мандрівці. Мандрівці можуть бути неочікувані несподіванки, так, так.
Я тут сушню ще знайшов.
О, так, так, так.
Я би казав, нам потрібно підготуватися фізично, попрацювати, потягати трохи дерева, бо там ще й будуть пірати в морі. Капітане.
Що, що, що?
Ці штуки вже не.
Ну, гаразд, гаразд, йдемо. О, скільки ми тут всього набрали. Нічого собі. Гайда, хлопці, гайда. Петре, ну зачекай, ну, ще не час їсти, ще не час, Петре. Ось, все взяв, але хлопці,
Капітане, а скільки триватиме подорож?
ну подорож з такими розмахом триватиме, триватиме трошки. Ну, гаразд. Здається, корабель будувати ми почали, спорядження зібрали, харчі і продукти також. Нам треба зробити одну важливу справу. Оскільки подорож наша, хлопці, триватиме довго, нам треба піти і попрощатися з тими, що тут, в цьому селі. Бо скоро ми їх ще не побачимо. Ну, тоді гайда за мною, ми попрощаємося, а потім продовжимо будувати наш човен. Гаразд? Ну, йдемо, і за вами ми також прощаємося до завтра. Добре? Ми прощаємося. Ну, хлопці, як ви думаєте, нам вдасться збудувати корабель і переплисти в країну щастя? Вдасться чи так, чи так? Ну, гаразд. Ми тоді поплили. Бувайте!